Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Це продовження мого села у Timberborn. Як ви бачите, наші бобри вже зробили це. Райцентр. А що таке райцентр? Так сказати, я не дуже. Так, глянемо, де можемо повно арештувати подібне. Так, добре. Призначення пріоритетів. Дуже високий. Це для будівництва. Як ми, допустимо, райцентр. Так. Райцентр. Я хочу його зробити. Але я не розумію, що це таке. Якщо ви знаєте, що це таке, то можете підказати, будь ласка. Просто я не дуже розумію, що це таке. Ну, добре, якщо воно і не хоче працювати, то і не хоче. Просто збудую нову платформу. Точніше, платформи, і буде мені дім. Нормально. Такий. Так. Я думаю, це може виступити домом. Як ми доріжками це типу не з'єднано? Гра мала на увазі про це? Ну, добре, зараз будемо будувати міні-хатинку. Давай, будуйся. Ну, я на неї буду будувати терасу на даху.
Пошуткував я. Як ви могли не зрозуміти таке? Дім доволі непогано виходить, чесно. Навіщо я це збудував? Я хотів ось це. Ну, тут ось так, ось так. І ось тут нам потрібно вже поточніше. Тому що 4 платформи якось потрібно будувати. Підлазить якось. Так. Як? Ви серйозно? Добре. Я хочу ось так зробити. Не можна, надіюсь, так робити ж. Думаю, так, а що? Дома дозволяють робити мені подібне. Ох, ой, хей, навіщо я це все роблю, я сам не розумію. Багато чого замудрив там, чисто щоб ту будівлю поставити, <laughs> навіщо? Ех, ну, думаю, можна на цьому з цим будинком закінчувати, <laughs> чесно. Я не хочу вже. Відпустіть. Так, хатинки я зробив. Зробимо ось. Потрійна хатинка на потрійній хатинці. Чисто це вже чотирьохповерхова будівля. Бля, так, все нормально. Вам турбуватися не треба. Краще не турбуйтеся про подібне. Я просто вирішив зробити свій доволі дурнуватий проєкт під назвою «Чотирьохповерхова будівля». Це ідеально. По-моєму, це реально ідеально. Багато всього намудрив, але воно буде працювати.
А тут у нас робляться різні штучки, і це доволі добре. Нам потрібно дошки. Багато дошок. Я так розумію, нам дуже багато дошок потрібно. Що? Ви їсти хочете? І що нам робити, по-вашому? Добре, ну посаджу я більше рослин. Тут буде соняшник. Тут буде соняшник. А тут буде картопля. Як же без картоплі? Тут пшениця буде. Багато пшенички. Коротше, будете все їсти підряд. Будь ласка, несіть хтось вже це. А що залив? Бараш. О, ламайте, ламайте. Ламайте його. Все, водиця. Давайте працюємо, працюємо, працюємо. Так, мені потрібно динаміт, по-моєму. Прикраси, пам'ятники. Пам'ятник фермеру. Нам це зараз не потрібно, думаю. Так. Що в нас там по розвитку всього цього, що я намудрив? Ну, це практично збудували. Так, вони все ще мудрять з цією штукою. Хочуть збудувати це. Так, ми будуємо навіщо? Не знаю, навіщо я будую таке. Але я розумію одне велике, що мені потрібно. Я розумію, що цей канал потрібно якось перетнути.
Будівлі. Знесу ось ці всі штуки. Давайте краще зробимо мост. Ну, ось мостик, робіть його. Поки що призначу туди дорогу. Зроблю ось таку подвійну дорогу. Так, тепер у нас подвійні мости. А ви що думали, ми будемо на ось таких одинарних дорогах жити? Ні, звісно ж. Ми будемо розвивати наші дороги і робити їх краще. Ну, по крайній мірі, для бобрів, які будуть по ним ходити. Що ми зробимо ось такий обхід, щоб бобри могли обійти все місто. Не знаю навіщо, але нехай буде. І ще я зроблю ось таким чином. Вам щось не подобається? Так. Так. Робимо дороги. Мені подобається. Рости їжа. Бобрам потрібно їсти щось. Все вже з'їли? Як? Як? Коротше, збудуйте тут 4 штуки, і я вам позначу те, що потрібно знищувати тут. Ось. Знищуйте. Добре. Пошукаємо для вас роботу. Ну, перше, нам потрібно зробити шлях. А шлях ми не можемо робити. Дуже прикольно, просте, але тобі прийдеться це в такому стані жити. Так, зараз зробимо two stairs. Так, спробуємо з'єднати це зі всім ось тут. З допомогою ось цієї ліснички. І ось цієї Ну і з допомогою цієї платформи і ще платформи, і вже ліснички, і ще дорожки. Так, думаю, ви можете щось поїсти з цього всього. Давайте робіть, що ми чекаємо. Нову ферму потрібно будувати ще. Будуйте. Мені байдуже, головне, щоб ви, бобри, їли. Не чекали чогось, а їли. Тут пріоритетні дії вже сонячно. Так, ви хоч почали будувати мостик? Добре. Я вас залишу там трохи постоїть чисто. Добре. Поки я вирішив почекати, я задумався. Ви думаєте, коли бачите моє відео, як в мене ось тут, допустимо, не було цього всього, а потім все це є. Це одна із фішок OBS, що ти можеш зупинити відео, так би мовити. Ти натискаєш кнопочку, і воно зупиняє зйомку відео на деякий час, поки ти там щось робиш. А потім ти можеш включити далі і записувати. Це мені дуже потрібно, коли, допустимо, ну, щось там є, і воно мішає мені робити відео. Я просто залишаю його, ну, відос на паузу, так би мовити, і йду. Потім повертаюся і далі записую відео. Ви думали, чому в мене відео інколи ось тут не було цього, а тепер тут вже все є так. Це все із-за цієї магії, так би мовити. Це не магія, просто одна із функцій, тому нормально. Так, глянемо. Середній добробут 15. Просто як я розблокував це діло. В тому, що Ще не тільки я граю в цю гру, на комп'ютері є два аккаунти і, так би мовити, другий аккаунт, на якому моя людина. Ця людина теж пройшла гру і розблокувала і мені, і собі ось цей режим новий, залізні зуби. Пробував за нього грати, але він для мене дуже важкий. Тому я на цьому граю. Мені, в принципі, нормально. Так. Глянемо зараз на табличку. Нам потрібно експорт зменшити всіх цих товарів. Все, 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 все. Все, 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 все по мінімуму. Так, ось. Так. Я думаю, що б зробити такого, що могло допомогти. Ну, по крайній мірі, нам потрібно якось налагодити їжу, щоб всі їли. Ну, практично всі. А як ви бачите, у нас це не виходить з того, що ферми слишком малі. Слишком. Так. Зробимо ще одне щось важливе для нашої сторони бобрів. Ну і, в принципі, все буде. Так, ну, зробимо ось таких ще три поля. Ось три поля, які я за кадром вже засію, і, в принципі, на цьому все. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev, зустрінемося в наступних відео.